Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про пташку, а про яку спробуйте здогадатися. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Лісом в темряві літає, ху-гу, ху-гу промовляє, велетенська голова, здогадались? Це сова. Сови – це великі хижі птахи, відрізняються характерним зовнішнім виглядом. Дзьоб невеликий, гострий, загнутий вниз, лапки короткі, гострими гачкуватими кігтями. Сови – осілі птахи, вони не відлітають в теплі краї і не бояться холоду. У сов дуже гарний зір та слух, але очі нерухомі, і тому вони часто крутять головою. Живуть сови переважно у дуплах старих дерев, бо їх там майже непомітно. Сова є персонажем казок, мультфільмів, легенд. Її називають символом мудрості, вважають, це пов'язано з її зовнішнім виглядом. Велика голова, круглі очі, як в окулярах, та задумливий погляд, начебто про щось міркує або мріє. Малята, подумайте і скажіть, яких ви знаєте осілих птахів. Що птахам страшніше, голод чи холод? Для птахів страшний голод. Голодна пташка замерзає, а сита – ні. А чи знаєте ви, малята, які птахи навіть в лютий мороз знищують комах-шкідників? Так, малята, це дятел та синиця. Чому сову називають корисним птахом? Сова знищує гризунів. Малята, продовжіть приказку. Сова вдень мовчить, а вночі. Дбайте, діти, про птахів, вони наші пернаті друзі. До побачення, до нових зустрічей!